Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні говоримо про пенсійні виплати тим, хто, рятуючи своє життя під час війни, був вимушен виїхати за межі країни. Нещодавно Пенсійний фонд публічно повідомив, що якщо громадяни України виїжджають на постійне проживання в іншу країну, то пенсійні виплати Пенсійний фонд може припинити. В зв'язку з цим ми, юристи, отримали дуже багато запитань, що вважається виїздом на постійне місце проживання, який термін має там прожити громадянин України, чи не буде вважатися їх тимчасове перебування, тривалий термін за кордоном постійним місцем проживання за кордоном, кому будуть виплачуватись пенсії за кордоном, кому ні. Сьогодні будемо з цим розбиратися. Перше, що я хочу, це заспокоїти громадян України, які виїхали з країни, рятуючи своє життя, що вони не вважаються особами, які виїхали на постійне місце проживання. І тому таких пенсіонерів не можуть позбавити права отримання пенсії. Для того, щоб ви вважались особами, які виїхали за кордон на постійне місце проживання, ви маєте пройти відповідну процедуру. Ви маєте звернутися з відповідними заявами до Міграційної служби України, знятися з обліку і реєстрації в Україні, надати документи, які підтверджують, де ваше буде постійне місце проживання, в якій країні за кордоном, виконати всю міграційну процедуру, яка передбачена для виїзду на постійне місце проживання, і тільки в такому випадку ви будете вважатись особами, які виїхали на постійне місце проживання. Я також хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, осіб, які виїжджають в іншу країну на постійне місце проживання, не позбавляють українського паспорту. Чи всі пенсіонери, які зараз перебувають за кордоном, зможуть отримати свою пенсію, навіть якщо вони її не були позбавлені? Відповідь на це питання – ні. А, тому що не всі країни мають міжнародні угоди з Україною, згідно яких вони беруть на себе обов'язки або пропорційно з Україною, або за власні кошти виплачувати там українські пенсії. В яких країнах ви точно зможете отримувати пенсію? Країни, які за пропорційним принципом уклали угоди з Україною, тобто вони пропорційно ділять витрати на видачу пенсій, і там точно наші громадяни будуть пенсії отримувати, це Болгарія, Естонія, Іспанія, Латвія, Литва, Словаччина, Чехія, Португалія і Польща. Є ще країни, які мають з Україною міжнародні угоди за територіальним принципом. Це країни, які на себе взяли витрати по виплаті пенсій нашим громадянам України, і там наші громадяни будуть також отримувати пенсію. До таких країн належить Азербайджан, Білорусія, Грузія, Молдова, Румунія і Угорщина. От в цих країнах наші пенсіонери, які виїхали зараз, зможуть отримувати пенсію. Всі інші пенсіонери, які перебувають зараз за кордоном, але в інших країнах, ніж ті, які я перерахувала, для того, щоб отримати пенсію, ви можете її отримати тільки якщо перебуваєте на території України або якщо ви маєте картку, на яку вам Україна зараховує пенсію. Це не значить, що вас пенсії позбавлять. Якщо ви, у вас закінчився срок дії картки, ви не можете її продовжити за кордоном, це значить, що ваша пенсія буде накопичуватись, борг перед вами пенсійного фонду буде накопичуватись, і коли ви повернетесь, ви зможете отримати цю суму пенсії, вас ніхто цієї пенсії не позбавляє. Тільки один випадок є, коли пенсійний фонд може позбавити вас виплати пенсії. Це якщо ви виїхали, це якщо ви виїхали на постійне, не тимчасово, а на постійне. Ви зняли з реєстрації, ви закрили тут всі обов'язки перед державою, погасили всі борги, вас випустили з країни. От тоді вас можуть позбавити пенсійних виплат. В усіх інших випадках ви будете її або отримувати, або перед вами буде рахуватись борг. Я бажаю всім нашим громадянам, і пенсіонерам, і молодим, якнайшвидше повернутися додому, в мирну Україну, де вже закінчиться війна. І, звичайно, все буде Україна.